А багато хто задає питання, нікель чи мідь, що краще? Безумовно, мідь гірший, як не дивно, для збірок електроакумуляторів. Нікель кращий. Чому? По-перше, нікель має хорошу стійкість до корозії. Мідь з часом окислюється. Окислена мідь має вищу опір, тому гірше проводить електрику. Далі, мідь є більш гнучким і мідь є більш, скажімо так, от, витривалішим до механічних пошкоджень, до перегибів і так далі. А мідь цього не має. Тож, як бачимо, все складається не в користь міді. Так, звісно, мідь має кращу провідність, набагато краще, ніж нікель. Але чому ж все-таки я обрав мідь? Дивіться. Видно, це сліди корозії. Це нікель, який продається на Аліку. Він уже поржавів. Тобто, якщо його кинуть під опір, це не чистий нікель. Продавав китайці чистий нікель. А, це перше. Друге, якщо чистий нікель брати і варить, він працює чудово, бездоганно. Якщо ж це нікелійована сталь, а таке часто буває, то виникає проблема в тому, що сталь має меншу провідність струму, чим нікель, і відбувається розшарування. А, тобто нікель відстає від сталі. Це відбувається не зразу, десь через рік, через два. І таким чином це дуже непогано впливає на збірку. Звісно, якщо у вас є чистий нікель, використовуйте його. Якщо ні, я що використовую? Я використовую а, без проблем мідь. У мене є отакий от антиокислювач контактів. А також я користуюся нашим українським пітоном, досить хороший. Досить хороший, щоб ним користуватися. Він також прибирає окисли. Ну, ціна ось цієї штуки тисячу гривень, це мені дали на огляд. Ціна нікелю, ціна пітона набагато дешевше, якість та ж сама. Колись зроблю відео з порівнянням. А також я планую вже в наступних збірках, коли акумулятор зібраний і повністю готовий до роботи, вскривати його лаком. Спеціальний лак для а, міді. Є такий лак, тобто я планую вскривати його. То це буде досить таки хороший момент. Тож не забувайте за підписку на обидва канали, ставте свої запитання в коментарях. Ну а я і канал Доброго вечора ми з гаража будемо намагатися на них відповісти. На цьому поки що все. Цікавий такий вийшов відео спонтанно. Тож, все буде добре.